Одна людина мені поділилася своїми планами і каже: от як закінчиться оце, оце, я от оце, оце зроблю, туди поїду, з тими зустрінуся. І кажу, та не треба чекати, коли там щось закінчиться чи не закінчиться, щось почнеться інше. Якщо є можливості, треба робити щось, що ти мрієш, плануєш, якщо це можливо. Якщо це можливо, треба робити це прямо от зараз. Е, з кимось плануєш зустрітися, пішли, зустрілися, побалакали, поговорили, все, це відбулося, ніяких планів на майбутнє. Ось це найкраще варіант, як жити сьогодні і зараз. Не відкладати на завтра, на якісь особливі моменти, коли щось складеться, зірки, там, історичні події, люди, їхні рішення. Не відкладати нічого на такі події. Зараз зробити, зустрітися, і це буде найкращим рішенням. Ось так. І вам раджу не відкладати життя на потім, якщо щось можливо зробити сьогодні. Ось так. І будьте щасливі, друзі. А життя – це свято. Навіть просто життя.